Наші колеги ще є на форумі, тому у нас така накладка вийшла. Наталь, ви включили поліцію додатково? Добре.
Добрий день.
Добрий день. Все, йдемо? Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету 13.09. У нас є сьогодні 16 питань, у нас є 6 додаткових. Ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний? Дякую. Перше питання ми переносимо, бо я так розумію, що будете?
Я замість Вікторії Петрівни.
Добре. Звернення Департаменту фінансової політики, внесення змін до бюджету.
Це проект рішення, який був прийнятий 8 вересня. По погоджених, так, все, що було.
Воно все по все те, що в нас було. Є питання. Беремо до уваги, хто за. Дякую. Звернення управління охорони.
Личаківська адміністрація. Вони десь там біжать.
Добре, Личаківська адміністрація, який у вас номер?
І Галицька. Личаківська, Галицька.
Який?
Який у вас номер? 12.
12.
Угу. Ви кудись йдете на якусь комісію?
Так, в банку ТЕП.
А, ясно. Зараз, тоді давайте, якщо давайте тоді всіх. Галицька, п'яте питання. Звернення Галицької районної адміністрації про затвердження розподілу коштів. Там є питання?
Нема.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Там ще є сьоме.
Яке?
Ще сьоме вроді.
Звернення управління молодіжної політики.
Ні. Ні. Є сьоме, так. 11. 11. 11 ще побачили. Титульний список.
Звернення Галицької районної адміністрації прохання погодити титула.
Перекид.
Бачив хтось з депутатів ваші титули?
Є депутати. Профільного депутата погоджено, так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Пішли далі. Давайте я вам зразу то попідписую, щоб ви за мною не бігали. Франківська районна адміністрація просить погодити титула. Були якісь зауваження зі сторони депутатів?
Депутатів.
Були зауваження по велодоріжці Володимира Великого, 26, 5 мільйонів.
Ви їх врахували?
Так.
Тобто вилучили стрічку чи додали?
Ні, ми не додали, вони були в стрічці, але вчора були зауваження, якщо бюджетна комісія подивилася.
Слухайте, а як зараз велосипедна доріжка корелюється з тим, що ми прийняли рішення по черговості фінансування, пріоритетах?
Так, але це є об'єкт з 21-го року, там є кошторис, там є експертиза, вже пройшло коригування в 23-му році.
Там розпочаті роботи?
Зараз там З 21-го року об'єкт.
Зараз фізично, якщо зупинити роботи, вони будуть, ну тобто зараз там щось розкопано, проводиться.
Зараз демонтовані. Зараз на даний час цього року для того, щоб далі продовжити велодоріжку, там демонтовано 6 мафів. На даний час
Давайте ми, я зрозуміла, я пропоную все-таки цю велодоріжку зараз не приймати. Розписуємо то, що депутати узгодили. Давайте з велодоріжкою поговоримо в найближчий час. Тобто подивимося, наскільки це критично необхідно.
Ну, якщо взяти, це є трошечки як критично, це є для також велодоріжка і для осіб з інвалідністю, військові, які на протезах їздять на велосипедах, їм також потрібно, напевно, більше велодоріжка є.
Колеги, у вас є якісь думки з цього приводу?
Може, давайте, ну, на наступну комісію. Ну, ще до сесії є, давайте ми погодимо це без велодоріжки.
Я просто... Та це титула, нам не потрібна тут сесія.
Тут сесії не треба, це є
А, ну то все, давайте ми на наступний раз просто з'ясуємо, щоб ми зараз не попали.
Давайте ми, я все-таки ставлю на голосування без тої велодоріжки. Ми проговоримо, наскільки це критично необхідно, і тоді наступного разу винесемо.
Ну, пан Євген скаже, наскільки це критично.
Ставлю на голосування за виключенням велодоріжки розписати титула, вони були
Велодоріжка.
Велодоріжка 26, Володимира
погоджені.
То ж твій район.
Великого 26.
Мій, да.
Ну, що з ним?
Я взагалі, в принципі, за комфорт мешканців.
Ні, ну ми та, чи це наразі, може ми трохи там.
Ми теж за комфорт мешканців, але ти бачив пріоритет?
Ну, кажи.
Ну кажи, то ти там ходиш.
Ну, то це Віктор.
Ставте на голосування без велодоріжки, Наталь.
Ставлю на голосування, хто за, без велодоріжки. Проговоримо велодоріжку, прийдете до нас, ми цього, добре?
Добре. Добре.
Я думаю, що ми до наступного разу проговоримо. Мусите виключити вам, попросіть вам секретаря, секретар забере.
Добре. А решта можна?
Так, я підпишу. Так, в нас Личаківська, який то номер?
12.
Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити титула капітальний ремонт житлового фонду, виконання міської програми. Є питання?
Нема.
Хто за?
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Але без велодоріжки.
Без велодоріжки.
Окей.
Та ми поміняємо велодоріжку.
Подивись, будь ласка. Кого я ще забула?
Все.
Все? Добре. Хто ще йде на форум? Кого треба відпускати? Нікого. Звернення управління охорони здоров'я стосовно прохання погодити зміни у річний розпис асигнувань, багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню, субсидії, поточні трансфери. Так, 2 мільйона. Що це таке? Оплата комунальних послуг. Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Звернення ЛКП «Зелений Львів» стосовно прохання погодити розпис. Були питання? У нас не було питань до «Зеленого Львова». Хто за? Чи є питання? Нема. Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту адміністративних послуг стосовно прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку по ратуші сервіс.
М?
Я згадала.
Ви професійні.
Хто за? Друзі, дякую, рішення
Ми за.
Все, будемо вітати.
прийнято. А? Оленка? А, все. Сьоме. Управління молодіжної політики для проведення поточного ремонту, утримання клубів для підлітків.
Це просто можливості стеля.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення виконавчого комітету стосовно, де я тут? Тут? Стосовно прохання погодити додаткові кошти 350 тисяч для потреб управління з питань надзвичайних ситуацій. Це, друзі, по тому, що ми відправляли минулого разу, це по системі оповіщення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Олена. Олен. Я там...
Ти казала, що ми переносимо це питання.
Ні, ми перенесли не це, я тобі, це по, з тим я розібралася, це по системі оповіщення. Реально їм треба проплатити, і там в них є 90 тисяч боргу ще по...
Там не 350, там менше. Там не 350, там менше.
Там 90 по рішенню суду і якась там частина по цьому.
100 з чимось, та, 100 з чимось, а 350 там трохи не то.
Так.
Добре, я за.
Ні, там 90... За. Добре, дякую. Так, звернення управління освіти стосовно прохання погодити виділення з резервного фонду для гімназії Евшан, там є аварійна ситуація.
Дякую.
Хто за?
Так.
Андрію, якщо можна, ми з тобою мусимо сьогодні поговорити.
Добре.
Добре? Не тікаєш?
Ні, почекаю.
Я швидко. Звернення управління освіти стосовно прохання погодити виділення додаткових кошторисних призначень 1 мільйон 115. Там
Це уточнені дані з департаменту фінансів. Це до нового підпису.
Департамент фінансів просив підтримати економіки, верніше.
Так, знаю.
Кажуть, що все перевірили.
Так.
Це
То підтримую.
підтримуємо. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Не хочеш до мене? Давай, зараз я швидко закінчу. Так, звернення управління охорони історичного середовища, Бюро спадщини. Це на що?
Це на балкони.
На балкони?
Так.
Багато людей заявки подали?
Заявок дуже багато подають, але люди не хочуть читати умови програми і переважно ті заявки, які подають, вони є некомплектними по вимогах програми, але є проєктно-кошторисна документація, яка розроблена в попередні роки по програмі співфінансування.
І готові, так?
І ми її, там люди готові, ми її коригуємо по одному об'єкту, вже навіть запустили, уклали договір, виконуються роботи, по одному завершили коригування і ще один на етапі коригування.
Шановні колеги, є питання? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення управління охорони історичного... Так, це ми провели. Звернення Департаменту міської мобільності Львів Електротранс.
Доброго дня, шановні колеги.
Доброго.
В нас на попередній сесії було прийнято рішення про перерозподіл коштів по Львівелектротрансу і по Львівавтодору. Це в рамках пакету стійкості, і відповідно ми винесли це на профільну комісію міської мобільності. Комісія погодила як по одному, так і по другому підприємству. Ну і відповідно виносимо на ваше засідання аналогічно.
Задавайте питання. Є питання?
Це з того кредиту, якого ми не брали, ми вже ділимо. З тих 10 мільйонів.
З 10 мільйонів яких?
Ну, останніх грудневих. Ті, що виконком взяв без депутатського корпусу.
Там 15, а не 10.
Ну, 5 ми вже взяли, перше.
Ні, не 10, це ж...
Ні, взяли 10, а потім 5.
Ну, добре, хай буде так. То з тих коштів?
Значить, це є пакет стійкості, не мільйонів, а мільярдів. Чи, стоп, чи я щось не дуже розумію про 10.
Ну, стійкість. Ну, добре, це є грудневий кредит, той, що взяв виконком без депутатського корпусу. Це цей кредит?
Це є пакет стійкості.
Добре, дякую. Я не голосую за кредит.
Це є пакет стійкості, власне, це кошти спрямовані на рефінансування існуючих кредитів ЄБРР і, відповідно, на те, щоб підприємство мало можливість функціонувати.
Ну, тобто ми його не брали, хай виконком його і розписує. Да, точно. Так і є.
Питання є, шановні колеги?
Попередній такий же ж розпис на перше півріччя, відповідно, був погоджений також і вашою, і профільною комісією транспорту. Відповідно, ці кошти, які були долучені на попередній сесії, ми просимо вас також погодити.
Скажіть, будь ласка, я зараз ставлю на голосування Автодор, а що в нас з мостом Ковча?
Міст Ковча на цьому тижні має бути експертиза, фінально вже проходить на останній стадії. Ну, з дня на день практично вже має бути експертиза. Зараз там, наскільки мені відомо, ще має дати своє заключення Львівобленерго фінально, і вже ми тоді зразу будемо оголошувати закупівлю по мосту Ковча.
Ставлю на голосування розпис титулів Львів Електротранс і Львівавтодор. Хто за? Олена. Угу. А хто проти? Утрималась. Олена, я не знаю твого рішення. Ти утрималась?
Утрималась. Утрималась.
Рішення не прийнято.
Дякую.
Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання закрите питання. Так, почекайте. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити зміни до розподілу коштів у межах бюджетних призначень, внески до статутного капіталу. Що це в нас таке? Я просто додаткові не бачила. Перше додаткове це кому?
Кому це?
Водоканал і теплоенерго.
Що це? Оль, це твоє питання?
Взагалі-то доповідати мало би підприємство, але якщо з вашого дозволу, я доповім.
Та, кажи.
Дивіться, я принесла, власне, чому суть внесення змін. І зараз станом на сьогодні буквально в нас є цільове призначення. Тобто в нас є внески в статутний капітал на облаштування та-та-та, водопровід і це є Пекарська і це є Миколайчука. Просто не взяла з собою ухвалу, по пам'яті кажу.
Угу.
Відповідно, у вас оце в листі зазначено. Відповідно до цього формулювання, через казначейський рахунок у нас кожне підприємство робить план використання. І згідно з цим формулюванням може використати їх на капітальні видатки лише одною стрічкою в інших видатках. Тобто, якщо керівнику теплоенерго потрібно зробити мережі господарським способом на Пекарська, він це може зробити, бо в нього є робітники, є штат, він заплатить податки, йому потрібно через казначейство провести ці акти по кодах. Він цього зробити не зможе, тому що код лише один інший, і він мусить оголосити тендер. Відповідно, ситуація з Веньковичем, Дмитро Миколайович, аналогічна, тому ми просимо вас під гарантію того, що вони цей розпис будуть погоджувати з бюджетною комісією, відповідно, всі видатки будуть прозоро використовуватися у таку перекидку.
Статут.
Розказую чисто з фінансової точки зору технічну річ. Тому що є господарський спосіб. Якщо зелене місто, так вони мають підрядника. Якщо супутник видавали, бачу на культуру, так само ми це аналізували, в них є чистий підряд. Тобто це є інші видатки по плану, по один.
А сухого електрика нема?
Ну, дивіться, це є...
Ні, ну у нас це дві траси, ви знаєте, це підключення комплексу Ампрофу на Миколайчука.
Так.
І на Пекарській теж ця будівля, яка була передана першому ТМО.
Тобто 7,7 мільйона це є теплоенерго і 26,5 це є Миколайчука, зовнішні мережі водопостачання для водоканалу.
Ми її будемо підключати. Ми все робимо своїми силами, але ми, ну, не, такою системою ми не зможемо ні електроди, ні бетону платити, ні трубу, ні людям підрядну.
Є питання, колеги?
Тобто це буде виключно цільово в те, що там записано. І ні одна копійка не
Ну, а
Через розпис погоджений.
піде, ну, не піде там на туалети, на якісь дрони, на всяку.
Ставлю на голосування з...
Колеги, я прошу, щоб тоді керівники пообіцяли на комісії погодити.
Не треба мені пообіцяли, давайте ми пропишемо в рішенні з обов'язковим погодженням розпису бюджетної комісії.
нема питань, ми так передбачено, не проблема.
Дякую.
Ставлю на голосування. Хто за? З моєю правкою. Дякую. Боже, зараз. Звернення Департаменту житлового господарства Львівводоканал, капітальні аварійні ремонти. Боже, я не розумію суті даного питання. Кажіть. Ну, та в листі написано, а я не бачила додаткових, я взагалі не розумію, про що воно.
Ні. Львівводоканал — це погодження титула відповідно до рішення сесії, до ухвали сесії. Це в нас.
Оце друге питання.
Так, це інше питання. Це в нас була ухвала, просто там воно довго, довго називається.
Просто титул так називається план інвестицій.
А що там, а що ми розписуємо?
Це питання якраз по пакету стійкості, де 4 мільйона на фінансування діяльності підприємства.
Я господаря
Ага. Є питання до...
Ухвала є, там
Є одне по цьому, є одне питання.
Кажи.
Вулиця Олеся. Ви нам рік тому обіцяли, що ви поміняєте коректор, щось там у вас було, щось там не цей. Ми мордуємо Личаківську адміністрацію, вона каже, ну нема змісту, бо треба поміняти, вся затримка за водоканалом. Пообіцяйте цього року, що ви за рік зробите.
обіцяємо.
Ні, така відповідь не підходить.
Клянусь!
Ні, зробимо.
Така відповідь не підходить. Ні, кажіть, коли?
Ні, зробимо. Зробимо. Давайте я не готовий зараз говорити конкретно по датам, але якщо до кінця року я не думаю, що ми зробимо.
До кінця року.
У нас немає фінансування на нього.
Та ну перестаньте, та у вас грошей.
Ні-ні-ні. Ну у нас нема, у нас мінус 300 мільйонів. Тобто це здається, що у нас грошей.
Це є з інших, це не ваше, це бюджетне. А ви зі своїх.
Давайте економити на електроенергії.
Давайте.
Ну,
Я
І ми тих 300 мільйонів знайдемо в 3 секи.
давайте до кінця року по вулиці Ореста.
не знайдете, тому що ми, до речі, підготували інформацію з приводу, бо є питання договору електроенергії. Маржа від ринку добу наперед, маржа постачальника електроенергії 4,5 копійки. Тобто це інсинуації всі ті, що дивляться на договір, який пройшов тендер, це є гранична ціна, яка що вище не може бути.
Ну,
Натомість ми кожного місяця дивимося кожен день ціна ринку добу наперед і маржа, відповідно, тендер грався на маржу. Маржа 4,5 копійки.
Дивіться, все класно, скажіть, коли Ореста виходить.
Я вам підготую до кінця тижня інформацію і цей подорожню карту ми з вами поговоримо.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування розпис Львівводоканал. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно? Ні, я не бачу. Адам, Петро, сім.
Петро, вилізь я вилізь.
Проти, я утрималась. Рішення прийнято. А це було, між іншим, кредитні гроші.
Так це чудово.
Звернення залізничної адміністрації стосовно прохання погодити виділення загального фонду 399 тисяч.
Може дати подушку сказати.
Звільняється працівник? Хто за?
334.
Хтось нормально вихід собі.
Ні, 303. Скільки?
99 тисяч.
Використана відпустка 334.
Ми проголосували за, але я вам на повному серйозі говорю, якщо керівники всіх структур, розпорядники коштів не відреагують на звернення комісії, прохання неодноразові комісії на регулювання тої ситуації зараз, яка сталася з тими невикористаними відпустками, ми просто в наступні періоди не будемо це затверджувати. Хай шукають ресурс. Ну бо це взагалі якісь невміняємость. Ну як 334 дня невикористаної відпустки? Скільки років людина не ходила в відпустку? 10? 20?
Скільки днів?
334.
Ну, я не далеко.
Цей новий закон, що прийняли, воно врегульовує ту ситуацію, але
Та його треба було врегульовувати ще не від... Насправді Трудовий кодекс не допускає такі речі, але просто немає відповідальності, відповідно, воно от притягує отаке. Добре, поїхали далі. Звернення управління охорони історичного середовища, прохання погодити зміни до розподілу. Там всередині, так вони? Хто за? Андрію, я вже закінчу. Дякую, рішення. Олена. Олена. Дякую. Звернення виконавчого комітету закрите. У нас два...
Чого, трудовий архів?
А, що ти мене таким великим? Трудовий архів.
На електроенергію.
Хто за?